Чи перейшли вже ЗСУ до вирішальної стадії контрнаступу на півдні нашої країни?
Можу сказати 100%, що контрнаступ вже початий в минулому, да, тому що падає карта шестірка кубків, це карта минулого. Якщо продивитися тут, тут дівчинка катається на гойдалці, тобто рух. Да? В якийсь період часу ми були дуже активні, потім трішечки відійшли, потім знову активні. Тобто це рух гойдалки, туди-сюди. А якщо подивитися на зараз, паж жезлів, вогонь. Я вже казала неодноразово, що в вересні почнуться активні дії. І саме в вересні запорізьке і херсонське направлення буде дуже активно. Того так, я відповідаю на питання так.
Чи розпочнеться контрнаступ на Сході після досягнення значних результатів на півдні?
Друге питання. Закінчивши на півдні, ЗСУ перейдуть до Сходу. Королева кубків, трійка мечів і п'ятірка жезлів. Я думаю, що це буде якось паралельно відбуватися все одно. Розумієте, нема поділу перше, друге, третє. Є тільки паралельні дії активні. Запорізька, Херсонська, да, південь і схід. Паралельно все буде. Просто більше інформації буде про Херсонську та про Запорізьке направлення саме в вересні.
Чи будуть звільнені Мелітополь та Бердянськ восени?
Чи буде звільнені Мелітополь та Бердянськ восени? Мелітополь, дев'ятка пентаклів, Бердянськ. Справедливість і карта миру. До речі, Бердянськ. Карта світу часто говорить про завершення чогось, да? Кінцева точка, я б так сказала. Того до Бердянську можемо віднести якраз таки по картах закінчення. По відчуттях будемо вже орієнтуватися ближче до 15 вересня. Я буду передивлятися це питання. Так, а потім, як справи будуть саме в Куп'янському направленні? Чи буде якесь поліпшення там восени? Карта помірності говорить про те, що там буде деякий період часу так, як зараз. Тобто змін ніяких.
Чи поліпшиться ситуація на Куп'янському напрямку?
Туз жезлів вже говорить про те, що на Куп'янському направленні восени буде шуміха. Туз жезлів – це активні дії.
Чи вдасться суттєво відтиснути ворога на Бахмутському напрямку?
А чи вдасться відсунути ворога на Бахмутському направленні? Карта сили, до речі, це можливо.
Чи варто жителям Горлівки та Донецька розраховувати на деокупацію до кінця року?
Донецьк і Горлівка будуть деокуповані? Горлівка. Туз кубків. Донецьк, рицарь кубків. Горлівка, карта мага. Донецьк, рицарь пентаклів. Десятка жезлів, Горлівка, тяжкувато. Донецьк. Четвірка кубків. Ну, поки що ні. Зарано. І десятка жезлів означає тяжість ситуації, тобто ще зарано. Але карта мага означає стратегію, ви це знаєте, це казала вам завжди. Є план, є план дій.
Чи розпочнуться бої за Луганщину восени?
Чи розпочнуться бої за Луганщину восени? До речі, карта відлюдника падає. Дев'ятка кубків падає. Ну, король мечів, тобто там вже вони йдуть. Того сказати, що вони розпочнуться, ні. Да? Але карта відлюдника говорить про те, що, можливо, якісь ще території, які до цього часу, там, де не було боїв, вони там почнуться ще, на цих територіях, які зараз, скажімо так, більш-менш в спокійному стані знаходяться. Ви зрозуміли?
Чи минула загроза з боку вагнерівців Білорусі для Польщі, Литви та Латвії?
А чи є загроза наступу вагнерів? Да, там Польща, Литва, Латвія? Ні. Я б не сказала так.
Чому похорон Пригожина відбувся в закритому форматі і без військових почестей?
А чому похорон Пригожина відбувся в закритому форматі? Десятка кубків, ну, карта сім'ї, вона вже говорить про те, що це просто було сімейне коло з близьких друзів, так? Вісьмірка жезлів. Хотіли пошвидше це все закінчити, пошвидше його вже поховати. Верховна жриця. Ну, це просто було прийнято таке рішення. А для чого? Тому що Верховна жриця – це часто карта ще таємниці, ви це знаєте. Двійка жезлів, туз пентаклів і п'ятірка жезлів. Вони дуже сильно боялися, ось по п'ятірці жезлів, що буде якісь провокації, буде щось відбуватися прям погане.
Ось пов'язане саме, ви знаєте з чим, да? Замінувати можуть, якісь розборки влаштувати. Ось так. Ось саме тому було прийнято рішення зробити погребальну церемонію просто в сімейному колі. Щоб було всі свої. І все. Ні більше, ні менше. Ось тільки так.
Чи становлять вагнерівці загрозу для путінського режиму?
До речі, чи становить Вагнер загрозу путінському режиму, то жезлів все ж таки падає. Тому що минулого разу колись я дивилася, це було давно, да? Це було давно, я казала, що Вагнер може ще раз піти на Москву і паралельно з РДК. Паралельно з ними. Це якось буде під шумок зроблено.
Чи справді Путін планує зробити з вагнерівців власну приватну армію?
А чи хоче Путін зробити з вагнерів свою власну армію? Шестірка жезлів, да. Да. Він хоче з ними співпрацювати, це 100%. І він буде пропонувати, вибачте, кошти. Тому що це найманці.
Чому приближені до Путіна намагаються відправити всіх вагнерівців до Африки?
А чому всіх вагнерів взагалі відправляють до Африки? В чому суть цього? Вісьмірка мечів. Я так розумію, що у них в Африці, да, в Росії є якась певна... Взагалі, а вісьмірка мечів, ви знаєте, це обмеження. Тобто я так розумію, що це якась тюрма. Да? Чого відправляють всіх до Африки? Тому що вони там знаходяться під наглядом. Тобто це якась колонія, певно, да, африканська. Ну, ось так ось Російська Федерація використовує територію Африки. Ось так.
Навіщо вагнерівцям видають білоруські паспорти з новими іменами?
По-перше, їм буде легше слідкувати за ними, да? Тобто вже карта місяця говорить про те, що ці люди, яким видають нові паспорти, вони мають знаходитися в тіні. Це не всім видають нові паспорти, це тільки тим людям, які чи знаходяться в розшуку, чи чогось наробили такого, да, що їх треба приховувати і прям слідкувати за ними дуже пильно. Того це, я ж кажу, що це робиться для того, щоб людина була повністю в тіні, тобто вона була нова. Померла не фізично, померла духовно, померла як особистість.
Чи збільшиться військова підтримка з боку США та ЄС до кінця року?
Туз мечів.
Башня. Ой, справедливість і карта помірності. Тобто давати будуть 100%, справедливість, тут карта також падає, все буде так, як було до цього. Але карта башні означає те, що, ну, буде багато конфліктів з цього приводу, 100%.
Чи варто очікувати посилення мобілізаційних заходів в Україні восени?
Карта сили. Королева кубків. Ну, вісьмірка жезлів говорить про те, що да, все ж таки посилення буде.
Чи накладуть санкції на Китай, якщо буде доведено, що ця країна передавала РФ запчастини для військової техніки та ракет?
Так. А якщо вскриється, наприклад, що Китай Росії справді допомагав, чи накладуть на них санкції? Дев'ятка мечів. Страшно. Страшно сваритися з Китаєм.
Чи справді в російських ракетах є німецька електроніка?
Чи справді в російських ракетах є німецька електроніка? Карта суда, король жезлів і вісьмірка пентаклів. Я вважаю, що так. Я думаю, що це вскриється. І будуть дуже багато проблем.
Чи піде США на послаблення санкцій проти Ірану в обмін на припинення співпраці з РФ?
Якщо Іран припинить співпрацю з Росією, США послабить санкції. Королева пентаклів, п'ятірка жезлів, десятка пентаклів. В принципі, десятка пентаклів, да, говорить про те, що якісь умови вигідні для тих і для тих вони можуть бути. В принципі, це реально. Але все одно санкції можуть бути послаблені. Вони повністю не будуть відмінені, тому що Ірану ніхто не довіряє. Тільки послаблення.
Чи праві деякі військові експерти, які стверджують, що війна в Україні триватиме ще щонайменше 4 роки?
Експерти-аналітики кажуть, що війна в Україні буде тривати 4 роки. По-перше, навіщо таке казати людям? По-друге, не вірте в це. По-третє, якщо ви в це вірите, то, ну, будьте готові держати удар. Того, що ваша нервова система, вона в будь-якому випадку буде реагувати. Тому що люди, в принципі, не вміють чекати. А ще й закінчення війни. Того, що вже сил нема ні в кого. Не накручуйте себе. Того, що тільки сили знають, коли закінчиться війна.
Я видінь ще не бачила. Багато екстрасенсів видінь ще не бачили. А те, що багато хайпує і методом тику намагаються сказати дату, ну це якось неправильно, я так вважаю. Я обов'язково, якщо я побачу, і коли я побачу, я скажу. Поки що не показували. Але я вважаю, що контрнаступ, він дуже активний буде восени.
Чи розпочне діяльність навчальний табір для пілотів F-16 в Румунії протягом місяця?
Чи розпочне свою діяльність навчання F-16 табір в Румунії? Так, карта справедливості.
Чи вдасться Україні захистити енергосистему після початку нового опалювального сезону за допомогою нових зразків ППО?
Ну, карта суда падає. Король жезлів і шестірка пентаклів. В принципі, так. Да. Захист буде класний, хороший. Але ви ж розумієте, що, на жаль, це не 100% захист, як не крути.
Чи працює зараз українська армія морських дронів?
Вона працює. Але, бачите, вісьмірка мечів все ж таки є обмеження. Тобто, мені здається, якось дозовано вони працюють. Тобто ми їх випускаємо дозовано дуже, тому що є обмежена кількість.
Чи справді Росія ризикує позбавитися Чорноморського флоту до кінця року?
А чи вдасться Росії позбутися, чи ми позбавимо Росію флоту до кінця року? Ну, карта мага, знову ж таки, це стратегія. Плани бити паж кубків і туз жезлів, да? По флоту у нас є. Чи позбавимо повністю? Ні. Але ще кораблі будуть палати. Це факт. Три точно бачу.
Чи вдасться Україні захистити кримських татар, які зазнають репресій в Криму?
Ну, королева жезлів падає, дев'ятка пентаклів. В принципі, тут більше не про захист, якщо чесно. Туз мечів, да? Тут більше, ну, тут про захист туз мечів, да, вдасться. Але дев'ятка пентаклів спереду, яка падає, мені здається, що після того, як війна, ну, коли Крим повернеться до України, да, то для татар будуть якісь певні умови. Щось буде для них прям дуже позитивно, якесь рішення прийняте, якийсь закон прийнятий. З ним будуть домовлятися.
Чому Росія знову концентрує велику кількість військових та далекобійної зброї в Білорусі?
Ну, карта сили, да? Накопичує силу, щоб показати свій потенціал. Королева Пентаклів. Карта мага. Коротше, вони використовують Білорусь як таку собі базу. Ось і все. Щоб зберігати свою зброю там. Ось і все. Це як база, як тренувальний лагерь. Не знаю, як місце там, де солдати живуть. Ну, якось так. Зараз, до речі, по картах жодного натяку на це питання саме, де, то що Росія піде на Україну знову. І жодного разу про обстріл. Тобто показало, що просто Росія використовує Білорусь як базу, як склад для зброї, для військових і так далі.
Чи є ймовірність, що Лукашенко відмовиться від влади в Білорусі до кінця цього року?
Чи є така вірогідність, що Лукашенко відмовиться від влади цього року? Ні. П'ятірка мечів. Тільки якщо його звернуть з його місця. Карта пораження, п'ятірка мечей.
Що мав на увазі Подоляк, коли сказав, що Україні не треба нічого робити, щоб війна перейшла на територію РФ?
Тут навіть можна не дивитися, тут і так зрозуміло, чого так. Того, що, ну, гірших ворогів, ніж вони самі для себе, так як вони сруть в себе на болотах, да, і сруть один одному, то тільки можна уявити. Розумієте? Вони один одному вороги там. В них немає цільності, в них немає єдинства, єдності, да, в них нічого такого нема. Того я вважаю, що нічого навіть робити не треба ціленаправлено. Воно само почне. Почалося вже і продовжиться далі.
Чому переговори щодо звільнення цивільних українців з російського полону йдуть з певними проблемами?
А чому переговори з Росією щодо звільнення військових та цивільних йдуть з певними перешкодами? Чого Росія опирається рогом, да, щоб не віддавати? Трійка мечів. Ну вони нам зараз, вони, по-перше, нам тріпають нерви. Це перше, трійка мечів. Карта розбитого серця. Вони спеціально нас виматують, спеціально, емоційно. І плюс до всього король пентаклів. Да? Вони хочуть отримати щось взамін. Ось по королю пентаклів. А не завжди виходить.
Чому уряд Грузії проти візиту президентки Зурабішвілі до України?
Чому уряд Грузії проти приїзду своєї президентки до України? А, десятка пентаклів, бачите, падає, п'ятірка жезлів. Того, що вони не хочуть з гаманця кошти витягати і давати на допомогу. Ось чому. Тому що вони вважають, що Україна буде просити допомоги фінансової. Ось так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.